Привіт, друзі! Сьогодні вже десяте листопада, двадцять четвертий рік. Багато питань з приводу, коли збирати капусту, коли вже її прикладати до погрібника. Все це залежить від температури. З понеділка вже прогнозують приморозки нічні, і це якраз той самий час, коли капусту вже пора прибирати до погріба. Ще вона, дивіться, ще вона у мене в'язалася, але вже, бачите, нижні листочки починають жовтіти. Це та характерна ознака, що капуста вже пора збирати, вона вже не зав'язується. День вже дуже короткий, три-чотири градуси тепла, а вночі нуль один. Тому пора. Капустку прибираємо дуже просто. Зразу відривайте листочки, не, такі, що не потрібні. Ось так от вириваємо з корінчиком. Залишаємо десь приблизно десять-п'ятнадцять сантиметрів ніжки, а лишнє зрізаємо секатором. І отримаємо ось таку капустинку. І так робимо з усією капусткою. Повідривали листочки оці. Вони в їжу вже все одно не підуть. Отак, до, до молоденьких. Повідривали. Обов'язково дивіться, тут можуть приховуватися слизні. Їх краще видалити декілька у цих листків наружних, і тоді вже точно ви побачите, чи є, чи нема тут слизняки. Щоб вони у вас не жирували зимою. І так, я, як і казав, сантиметрів десять-п'ятнадцять. І відрізаємо секатором ножку. Вона дуже тверда. Ось так. І так робимо зі всією капусткою. А як тільки це ми все зберемо, потім я, ми вже продовжимо. На жаль, цей сезон був дуже посушливим, тому капустка майже вся дуже маленька, тугенька, але невеличка. Дивіться, отакі малі, ну, я не буду спускати до погріба на тривале зберігання. З такої малої капусти я зроблю квашену капусту, нашаткую її і розкладу по баночках і в погріб. Або салат. В погріб я вибрав саму, саму велику, саму тверду, непошкоджену. Дивіться, почистив, листочки зняв всі лишні. І тепер один секрет, що зробити, щоб капуста стовідсотково пролежала до весни. Для цього нам знадобиться один препарат.
Це фітоспорін, але у порошку. Фітоспорін – це біофунгіцид, який бореться з хворобами грибковими та бактеріальними. Цей фунгіцид повбиває всі наші погані грибки та бактерії, які можуть завестись на капусті. Чому в сухому вигляді? Тому що концентрація активних речовин найбільша у сухому виді, не в рідкому, не в пастоподібному, а тільки у сухому. Тому ось такий пакет, пакетик купляєте, коштує він зовсім недорого. У нього нема терміну очікування. Тому зараз ми можемо його, цю капусту обробимо і зразу вживати в їжу. Стовідсотково нешкідливий для здоров'я людини. Дивіться, отак на сито насипаємо наш порошочок. І ось так зверху припудрюємо, щоб порошок попав на зрізи, які ми робили. Звісно, якщо буде вітер, то треба це робити десь чи в сараї, чи десь під навісом, щоб не роздувало порошочок. І ось отак, так, попадаючи на зрізи, які ми зробили на ніжках капусти, він там все, все знешкодить. І таким чином я вам гарантую, що капусту долеже, ну, до середини весни так точно. Як я храню капусту? За допомогою таких мотузочок. Ось так затягую мотузочку на капусті. І в підвішеному стані ось так підв'язую її вже в погрібу. Капустка одна з іншої не стикається, це важливо, тому що якраз в цих місцях е, зазвичай вона і гниє. І ось так розвішую в погрібі, якщо у вас, звісно, є така можливість. Е, раніше я лежачи її зберігав, але в тих місцях, де вона лежить, на жаль, вона там і підгниває. Тому, якщо є можливість, отак розвісти. Я зараз розвішу у погрібі і, і покажу вам. Дивіться, якщо ваш погріб дуже вологий, то я б радив би день, якщо є така можливість, або два, в такому вигляді, ось так, десь в сараї покласти капустку, щоб вона трішки підсохла. А вже потім спускати до погрібника, якщо він у вас вологий. Якщо сухий, то цю операцію робити не треба. Ось так вона у мене буде висіть аж до, до середини весни так точно. Головна умова – капуста не повинна торкатися одна одної. Бачите, тому ось декілька нижче я повісив.
Ці вище. І ось так все це буде зберігатися спокійнесенько. Я вам гарантую, що за допомогою фітоспорина ніякий гниль, ніякий грибок її не пошкодить. Якщо так сталося і ви капустку спустили до мого відео і не знали про цей чудодійний засіб фітоспорин, я все-таки рекомендую вам витратити п'ять хвилин свого часу, припудрити капустку цим засобом, тим самим збережете свій врожай до середини весни, це я вам гарантую, побачите і будете використовувати цей засіб щороку. Всім вам бажаю короткої зими, гарних врожаїв. Слава Україні, слава З С У! Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Я обов'язково відповідаю на всі коментарі. До побачення.